Ще до настання холодів із гідними результатами. Особлива увага до організаційних зусиль, вправна логістика техніки і нового урожаю допомогла цього року завершити жнива вже до 12 листопада. Фінальний урожай кукурудзи змолотили у кластері Чернігівщина. Завершили хлібороби Баришівської зернової компанії Grain Alliance цей рік з гідними результатами, хоч весна і особливо спекотне літо спочатку давали мало оптимізму.
Перш за все, хотів подякувати всім нашим працівникам за дійсно важку працю, за працю, за роботу в команді, яка приносить нам дійсно гідні результати. По кукурудзі залікова врожайність в цьому році склала 7,8 тонна з гектари. Достатньо непогано в цьому році показали себе соняшник та озима пшениця. Тому всім низький уклін і дійсно дякуємо за вашу працю.
Із завершенням жнив у компанії продовжується активна робота, яка не припиняється жодного дня. На елеваторах компанії йдуть постійні відвантаження вже нового зерна. Тож наша велика подяка усім причетним до нового врожаю. Ми цінуємо ваші зусилля, вкладені у стабільність селянських родин.
Також хотів напередодні великого свята, нашого свята, Дня працівника сільського господарства, хотів вас всіх привітати, побажати миру в нашій країні, миру в ваших і наших сім'ях, ну і, звичайно, процвітання нашій компанії.